того, щоб продівати ниточки у полотно, саме закритий гачок. Бо відкритим ви можете зачепити візерунок і буде, ну, затяжка буде і все таке. А із тим, що закривається, жодних ушкоджень візерунка. Так, далі. Ніяк не можу стати до роботи з Alize Puffy. Дуже мені хочеться. Друзі, ніяк не можу обрати, який візерунок робити для жилетки або для светра. І в'язати з тих ниток хочеться, але спочатку треба все ж таки обрати, що робити. Бо якщо починати роботу без чіткого плану, чіткої організації роботи, то це буде перероблюватися нескінченно. А в мене, на жаль, немає стільки часу, щоб розважатися і розважатися. Ось, бачите, одразу ще один вузлик. Це ж нитка складана з кількох ниток. Обов'язково одна вовняна нитка, щоб гріло. От. А інші нитки можуть бути штучними, вони гарно тримають форму. От. Тож не проблема. Якщо буде 100% нитка з вовни, то вона не тримає форму. Вона проношується дуже швидко, і там такі протоптані такі діри під пальцями і під п'яткою. Так що навіть добре, якщо є якісь штучні додатки у нитки. 25% вовни достатньо для того, щоб було тепло. Бо новачки, я точно знаю, що вони коли в'яжуть, хочуть якнайкраще, щоб було прям супер ідеально, супер натурально. Беруть вовну, і після першого ж прання воно сідає, і так сумно, бо перше в'язання, воно саме складне в тому сенсі, що багато разів перев'язуєш, намагаєшся зробити всі петлі рівними, все так ідеально, і <laughs> коли воно потім сідає, це така халепа. Тож одразу обирайте напівнатуральні нитки. Це збереже вам нерви.
Так, тепер з зовнішньої сторони перетягуємо на внутрішню, переводимо ось таким чином. Перевертаємо. Тут досить тоненька нитка, можна і в один бік. Якщо у вас звичайний гачок, то беріть по одній напівпетлі, протягуйте. Ось так не надівайте, бо можете зробити затяжку. Потім її розправлять така морока.